Всім привіт! Буквально пару хвилин тому я записала своє перше відео, яке ви вже або могли бачити кілька днів тому, або щойно перейшли на перше відео, або це перше відео, яке ви бачите на моєму каналі. Дякую вам за це, значить, алгоритми Ютубу працюють мені на користь, спасибо YouTube. Але що цікаво? <laughs> Цікаво те, що я записала цей перший ролик, в якому я кажу, що отак я сіла спонтанно і розказую те, що в мене є в думках зараз, і не знаю, яким це відео вийде, класним чи поганим, неважливо, виставлю як є, і все буде окей. І дивлюсь на нього і така, та ну ні, якийсь кадр не такий, якось я не так сижу, десь там не так повернулась, щось звук, може, не вийде якось підправити, треба перезаписати, бо хочу, щоб все було ідеально. Я просто хапаю себе за руку, <laughs> ніби кажу собі, ні, нічого ми перезнімати не будемо. Виставляємо як є, як собі і обіцяли. Ну, типу, яка різниця? І тому що кожен раз, коли ти хочеш зробити все ідеально, ну, вийде так, що я взагалі нічого не зроблю. Кожного разу, коли я хочу щось зробити, я хочу зробити це ідеально. Запускаю якусь нову стратегію, я собі її чітко розплановую, в моїй голові на листі вона виглядає супер ідеально, але що відбувається в результаті, ми всі знаємо. Купа ризиків вилазить і купа якихось нюансів, які не були передбачені, вилазять, і все вже стається не так, як це відбувається. Або приклад життя. Я собі там запланувала, що 1,5 години я маю потренуватись вдома, вдома, тобто не треба навіть нікуди йти вдома. Включу собі відео і потренуюсь 1,5 годинки. І я затрималась на зустрічі, дуже якби продуктивна була зустріч, затрималась на годину. Ну, тобто, я собі цей слот з 1,5 години, в мене залишилось півгодинки всього лише. І замість того, щоб взяти і, не знаю, повіджиматись, поприсідати, прес покачати, щось поробити ці півгодини, щоб закрити цю задачу з тренуванням, але хоча б півгодинки. Я просто вирішую цього взагалі не робити, тому що цей ідеал в 1,5 години вже не буде реалізований. Ну, тобто кожного разу, коли ми випадаємо з якоїсь течії, дуже важко повернутися назад. Наприклад, там місяць, більше <laughs> місяця назад я проходила марафон зі схуднення, не тому, що мені потрібно було схуднути, а для того, щоб підтягнути тіло, бо після стресової дуже ситуації я скинула багато кілограм, і мені хотілося трошки енергію собі додати, додати якогось спорту, рутини в своє життя. І я подумала, що якраз тритижневий марафон, він задасть класного темпу для того, щоб я себе класно почувала. Це були найкращі 3 тижні для мого тіла, для моєї свідомості, для моєї продуктивності, для всього. Тому що спорт – це така реально класна розрядка для мозку, для твого організму. Ти знову сповнюєшся енергією, коли ти займаєшся спортом. Але після того, як закінчились ці 3 тижні, я трошки захворіла і, відповідно, не було сил вже займатись. І весь той прогрес, який я здобула протягом 3 тижнів, він просто почав згасати, почала гірше їсти, купувати знову якісь вкусняшки, їсти не не за графіком і тому подібне. Ну, тобто розбещено себе, скажімо так, вести. Це не те, що про якусь там силу волі і тому подібне. Це от саме той стан, коли ти просто бачиш, що в тебе там на вагах, або ти там виглядав в зеркалі одним чином, а зараз ти не можеш і віджатись 10 разів, як ти це міг робити місяць тому. Тебе це просто демотивує. Повернемось назад до перфекціонізму. Загалом перфекціонізм – це така штука, що реально заважає. От, наприклад, зараз я записала ролик, і в ту саму секунду я розумію, що його треба переробити. Але весь той час, що я витратила на його зйомку, той стан, який я переживала в момент зйомки цього відео, і що я ним дійсно хотіла поділитися. Ну, тобто весь цей результат, він просто так викидається і давай, давай все по новій. Знову ж таки, повертаючись <laughs> до мого хобі, дивитись інтерв'ю з різними людьми, рев'ю на книжки і тому подібне, що взагалі відрізняє успішних людей і неуспішних? Успішні люди, вони, по суті, є в них ця доля перфекціонізму, але дуже класно, що вони не бояться брати і робити просто зараз. В цьому якраз таки є різниця, коли є в тебе бажання зробити ідеально, і в тебе є бажання зробити дію. І в тих, хто робить дій більше, просто якби більше шансів того, що ця ідея стане успішною, аніж коли ти намагаєшся зробити ідеально і не робиш. Банально повертаючись до мене, типу, можливо, я зараз сижу і розповідаю оце все знов на камеру, можливо, я навіть ці випуски попереднього, <laughs> те, що я тільки що сказала, його і не буде. Але я встану зараз з свого дивану, сяду далі за свої робочі задачі, але я почуваю себе класно, що я зробила те, що я запланувала, і я від цього себе почуваю супер круто. Як я казала в минулому ролику, що в мене навіть цей зазор, який собі планувала на запис інших роликів, цей ролик я теж не планувала <laughs> записувати, але я сідаю і роблю це. Я себе буду почувати класно, тому що цей результат, це є той самий результат самопокращення, <laughs> покращення свого внутрішнього стану. Такі малесенькі кроки, вони навпаки тобі і тренують ось це твоє бажання, що ти в будь-який момент можеш зробити те, що ти задумав, і ти можеш зробити абсолютно все, що ти хочеш. І такими малесенькими кроками я треную свій емоційний стан, свій організм до того, що до якихось, можливо, більших звершень, більш складних задач. Загалом так, перфекціонізм – це така вбиваюча штука. Я пам'ятаю, просто коли я прийшла от зараз в компанію, в якій я працюю, від мене чекали одразу суперрезультату. І мене це дуже забивало просто в глухий кут, тому що те, що я роблю, <laughs> я ніколи раніше не робила, а від мене вимагалось для того, щоб воно одразу було ідеально. І те саме зараз в мене є своя команда людей, і я просто розумію, як я бісила свого боса в той момент, тому що Я то розумію і хочу, щоб воно одразу було ідеально, а в команди не виходить так, щоб одразу було ідеально, як я собі там десь уявляю, тому що ми всі різні, в нас різний досвід, різний підхід. І ось це вимагання перфекціонізму, воно максимально деструктивне <laughs> взагалі, тому що те, як людина інша зможе це зробити не настільки ідеально, як я собі уявила, але воно може бути в реальності, результат буде навіть кращим, аніж я хотіла. Ну і загалом, якщо вам відгукнулось це відео, якщо ви змогли щось з нього почерпнути, якщо ми з вами знову ж таки на одній хвилі, щось вам було цікаве з цього відео, залиште свій фідбек в коментарях, мені дуже важливо для того, щоб трошки обрати вектор, куди <laughs> саме рухатись. Дуже сподіваюся, що те, що я зараз роблю, корисно не тільки для мене, але й вам хоч на крапельку було корисним і цікавим. Тому дякую за лайки, коментарі і побачимось, сподіваюсь, ще.